На четвертому щорічному Corporate Finance Forum, що пройшов тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, відбулася зустріч провідних фінансових спеціалістів українських та міжнародних компаній. Форум присвячений актуальним проблемам у сфері фінансового менеджменту.
Для меня это очень интересное мероприятие. Во-первых, это возможность узнать побольше о других компаниях, о особенностях ведения их бизнеса, услышать интересный опыт э, реализации тех или других решений.
Это замечательная возможность встретиться с коллегами из разных сфер бизнеса, пообщаться, поделиться опытом, поделиться какими-то своими достижениями, ам, обсудить м, актуальные вопросы налогообложения, финансового планирования, финансового менеджмента, а, подчеркнуть для себя какие-то новые идеи.
Функції фінансового планування і контроль фінансових потоків, оптимізація оподаткування та податкове планування – головні питання форуму. Крім того, представники компаній обговорювали можливості переходу на міжнародні стандарти фінансових звітностей, ділилися успішним досвідом залучення додаткових капіталів для бізнесу.
Инвестор э, инвестирует в будущее, э, поскольку э, сфера медицинского бизнеса такова, что э, для людей наиболее приоритетно, скажем, как правило, вопросы их собственного здоровья. И э, с этим связаны ожидания инвестора в, э, скажем, в том денежном потоке, который генерирует этот бизнес и который будет давать отдачу.
Також провідні фінансові спеціалісти обговорювали проблеми комерційного кредитування, що сьогодні є значно вигіднішим за банківське.
Покупатель имеет э, возможность получить товар с более поздними сроками оплаты, а поставщик э, увеличивает тем самым объемы своих продаж и получает больше вознаграждения. Вот, и в условиях украинс-, в украинских э, реалиях, э, когда процентные ставки по банковскому кредитованию, то есть составе, э, на уровне у нас двадцати двух — двадцати пяти процентов гривни, коммерческий кредит – это замечательная альтернатива банковскому кредитованию и решение вопросов краткосрочного финансирования оборотного капитала.
Учасники форуму залишились задоволені, адже для них це не просто презентація власних надбань у бізнесі, а й запозичення досвіду інших спеціалістів.